Олександр Журавель у грудні 2021 року вклав понад 25 тисяч доларів у будівництво квартири на вулиці Богунській, 37. Замовником будівництва є житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний». Через 3 роки чоловік дізнався, що його квартири юридично немає.
Вирішив тут, тому що тут близько, тут п'ята школа, в якій я навчався, тут все поруч, мені було зручно тут, саме тут. Я до них прийшов в відділ продажу. Це був 24 рік, на початку 24-го року. І мені сказали, що моєї квартири по цьому договору тут вже немає. Звертайтесь, до мене кажуть вони, звертайтесь в поліцію і до того, кому платив кошти. Коли були збори пайовиків, і ці збори організувала міська рада. Ми були до цього в Сухомлина на зустрічі. Він назначив, що ми тут зустрінемось, будуть представники молодіжного, представники міської ради. Ми вирішували питання щодо як взагалі по даній ситуації. І представники молодіжного побачили, що я знімаю наші збори на телефон. Один до мене підійшов, один з них підійшов до мене, вдарив мене в голову, що я впав. Ось. І потім вони хотіли забрати в мене телефон.
Підписав я договір у 23-му році, в грудні. Все платив, все як вчасно було. Платив все через банк, <clears throat> нема нічого придратися. І случилась така ситуація, що забудовника прибрали. Ті кошти, які вже пішли, їх вже не повернуть, вони вже в новобудові, як виходить. А до новобудови у нас вже, якби, нам кажуть, що новий забудовник каже, що ми до них відношення вже ніякого не маємо.
ЖБК «Житомир Молодіжний» уклав договір про будівництво у 2020 році з обслуговуючим кооперативом ЖК «Грінтаун», каже Максим Мелешко, адвокат «Грінтауна».
З ними укладений договір. Тобто це спланована абсолютно акція, тим паче, що генеральний підрядник, який наразі
Згідно з ним, «Грінтаун» мав залучити гроші вкладників в будівництво. У зв'язку зі змінами в містобудівній документації роботи розпочали у 2023 році, розповів Максим Мелешко. З його слів, 1 червня 2023 року сторони уклали другий договір генерального підряду на капітальне будівництво без чітких термінів.
зараз буде переконатися, яка вигода 10% кооперативу. Бачите, 4 жовтня 2024 року просить повідомити.
Згідно з ним, «Грінтаун» мав профінансувати будівництво і після його завершення 90% площі квартир передали б членам цього кооперативу.
Нормально прийшли, стали, розповіли про проблематику, бо адвокатів так не сприймають.
У червні 2024 року ЖБК «Житомир Молодіжний» уклав новий договір із іншим підрядником – ЖК «Житомир Молодіжний 1», каже Максим Мелешко.
Укладати два аналогічні договори на один і той самий об'єкт взагалі суперечить будь-яким Вимогам законодавства і здоровому глузду. Однак такі дії вчиняються і ними. І та інформація, що наші договори були розірвані, ну, вона є абсолютно фейковою і їми спростовано в судовому засіданні. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на арешт цього майна, який накладений Господарським судом Житомирської області, ну, будівельні роботи продовжуються.
5 грудня 2024 року у Господарському суді Житомирської області відбулося судове засідання у справі за позовом ЖК «Грінтаун» щодо визнання дій ЖБК «Житомир Молодіжний» неправомірними. Суддя Валерій Давидюк оголосив технічну перерву у зв'язку із повідомленням про замінування будівлі суду.
Суд оголошує перерву в судовому засіданні. Наступне судове засідання відбудеться 6 грудня, тобі ж завтра, на 12 годину.
Мар'ян Романишин, адвокат ЖБК «Житомир Молодіжний», розповів, що наразі кооператив у судовому порядку намагається розірвати чинні договори із ЖК «Грінтаун». За його словами, у ЖБК уклали договір із ЖК «Житомир Молодіжний 1», оскільки попередній забудовник не здав об'єкт в експлуатацію до визначеного терміну – кінця 2023 року.
А сьогоднішній день ми подали позовну заяву про розірвання договірних відносин з ЖБК «Грінтаун». «Грінтаун» здійснює свою діяльність, на наш погляд, протизаконно, тому що він неправильно здійснює фінансування будівництва. Залучення коштів від пайовиків відбувається без підтверджуючих документів. На сьогоднішній день ми маємо об'єктивне підтвердження щодо залучення пайових коштів від 13 осіб. І діяльність, і їхня документація первинна не відповідає даним фінансової звітності, яка є в відкритому доступі.
За словами Мар'яна Романишина, Житомир Молодіжний провів оцінку проведених Грінтауном робіт. Відповідно до цієї оцінки, ЖБК може визначити суму відшкодування вкладникам. За умовами нового договору, додатково 500 квадратних метрів передадуть власникам ділянки, які вони мають передати кооперативу ЖК «Грінтаун», а він – вкладникам. Про це розповів Роман Радчук, голова обслуговуючого кооперативу ЖК «Житомир Молодіжний 1». Він розповів, що уклав договір із ЖБК «Житомир Молодіжний» навесні 2024 року. Зі слів чоловіка, тоді його запевнили, що договір із попереднім забудовником розірвали.
З попереднім забудовником Олександром Малькотом я особисто знайомий, точніше, я мав з ним спільні справи, а саме я на тому самому Грінтауні виконував на субпідраді в Грінтауна будівельні роботи, монолітні роботи. І все, що там було збудовано Грінтауном, це в одній секції, один поверх. Це збудував я. Співпраця у нас була менше року, така дуже негарна, нехороша, тому що Постійно не виплачувалися кошти за виконані роботи.
Люди, які вклали гроші в будівництво багатоповерхівки, звернулися до поліції та з позовом до суду. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Головного управління Нацполіції Житомирської області з проханням прокоментувати хід досудового розслідування у справі щодо ЖК «Грінтаун», а також результати звернення Олександра Журавля щодо нападу на нього. Станом на 5 грудня 2024 року ЖК «Житомир Молодіжний 1» рекламує та продає квартири. Надія Назарук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.